Втратити дім – складне випробування, з яким в Україні стикнулися мільйони людей. Відповідно до законодавства, забезпечення внутрішньо переміщених осіб житлом належить до обов'язків держави та органів місцевого самоврядування. На практиці це відбувається через тимчасове розміщення у гуртожитках, санаторіях, модульних містечках або за рахунок державних програм компенсацій на оренду житла. Давайте поговоримо про кілька варіантів, які доступні саме зараз. Перший крок після евакуації – центри тимчасового розміщення. Шелтери та МКП – це місця компактного проживання у школах, садочках або гуртожитках. Житло тут безкоштовне, часто з харчуванням. Ще один варіант – модульні містечка. Це сучасні збірні будинки, які мають необхідні комунікації. Одне з таких містечок у Гостомелі ми вже показували у попередніх відео.
Люди, які тут проживали, вони десь роки два проживали, півтора-два роки десь так.
Модульне містечко – це варіант для перехідного періоду під час пошуку підходящого житла та отримання компенсації від держави.
Треба зробити пошагову якби інструкцію, яка займає кожен крок займає свій час. А ну, здебільшого це 6 місяців десь так до отримання грошей. За цей час людина має там подати сертифікат, побачити, що там є буде погодження, підшукати собі якесь житло, щоб було потім, коли гроші прийдуть, щоб не витрачати на цей час.
Працюють також і волонтерські ініціативи допомоги у пошуку житла. Одна з таких – «Прихисток» – державний волонтерський проект, який допомагає з'єднати тих, хто шукає помешкання, з тими, хто готовий його надати. Скористатися платформою може будь-хто. Деякі громади мають власний житловий фонд для переселенців. Пріоритет у черзі на нього мають здебільшого багатодітні родини, люди з інвалідністю та пенсіонери.
Соціальне житло показує себе неефективним. Ми всі знаємо, що черги на соціальне житло ще з 90-х, і наразі вона не закриває всі потреби. Тимчасове житло, воно виникло як реакція на повномасштабне, і воно не вирішує проблему житла, тому що воно є тимчасовим, а війна триває вже 4 роки. І муніципальне орендне житло це експериментальна програма, і вона діє на базі соціального житла, але ключова відмінність, що критерії заселення в ній визначаються не тільки законодавчо, а ще й громадою. І це велика можливість для адміністрації, для громади визначити ці критерії і надати житло максимально більшим категоріям населення.
Крім того, в Україні діють і приватні ініціативи, спрямовані на підтримку тих, хто втратив власні домівки.
Нам дуже повезло в Київській області. У нас є фонд Дела Лоя Хансена, великого американського благодійника. І ми от з командою проєкту були на деяких об'єктах.
благодійного фонду Хансена. Ви, можливо, чули, чудо-містечко є Hansen Village, де побудовані фондом Хансена приватні будинки, є проект Hansen Apartments, де багатоквартирні будинки побудовані, де люди абсолютно на безкоштовній основі проживають у квартирах.
Держава також впроваджує механізми компенсації вартості оренди для вразливих категорій.
Хоча і не зовсім користується популярністю, але тим не менше, майже рік назад була запущена програма субсидій для внутрішньо переміщених осіб для компенсації оренди житла. З багатьох логічних, зрозумілих причин, зокрема через те, що договір оренди необхідно реєструвати в пенсійному фонді і, відповідно, орендодавцю сплачувати податки, що, як ви знаєте, в Україні не дуже, на превеликий жаль, прийнято. Повертаючись до фонду Хансена, зараз створюється житловий фонд фактично під оренду, під оцю програму субсидій на проживання для ВПО, і фактично там ми розраховуємо, що в такому всеукраїнському масштабі може відбутися пілот того, коли люди будуть жити безкоштовно, сплачуючи якусь частину оренди власними коштами, але більшу частину буде покривати програма субсидій від Мінсоцполітики. Більше того, програма розрахована таким чином, що люди не просто проживають і, відповідно, сплачують оренду, а ця орендна плата буде зараховуватися в рахунок можливості придбання в подальшому у власність вже мешканцями цього житла.
Для тих, хто готовий до придбання власного житла, діє програма «єОселя». Це пільгова іпотека під 3% або 7% річних. Для переселенців діють спеціальні умови з низьким першим внеском. Кредити від Держмолодьжитла. Спеціальні програми, де переможців обирають через рандомне жеребкування. Це реальний шанс отримати кредит під 3% на 30 років. Про Світлану, яка стала учасницею такої програми і вже мешкає у новій квартирі, ми розповідали в одному з відео.
Умови були 6% перший внесок, 3% річних, і на кожну людину давалось по 20 квадратів плюс 10,5 загальних. Нас тоді було троє, я, чоловік і дитина, потім мені ще був наш синочок, тобто нас стало четверо. І ми взяли, ну, приїхали в Київ, написали заяву, що ми будемо брати квартиру в Києві. Якщо не помиляюсь, 32 тисячі 700 гривень нам давали на кожен квадратний метр. Якщо було б більше, то ми б доплачували, якщо менше, гроші не повертались. Квартира має бути, тобто жилий забудовник має бути не більше 50 років цьому будинку, або в новобудові, або вторинне житло. Не мало ніякої різниці, головне, щоб ми його знайшли, і воно було офіційне. Ну, коротше, щоб всі документи були в порядку.
Сертифікат «єВідновлення». Якщо ваше житло зруйноване, ви можете отримати житловий сертифікат для купівлі нової домівки в будь-якому безпечному регіоні.
З чим ми стикаємося? Стикаємося з тим, що людина, отримавши такий сертифікат, в подальшому реалізує шляхом придбання за цим сертифікатом житла. І, наприклад, сертифікат наданий людині там на 3 мільйони, я умовно кажу, а житло коштує 2 мільйони, ну, 600, наприклад. І оця різниця 400 тисяч, вона просто згорає. Звернулася також до народних депутатів, щоб вони і до Кабінету міністрів України, щоб вони вирішили це питання. І якщо навіть неможливо отримати грошима різницю, то хоча б за різницею цих сертифікатів від купленого житла ми могли би, як переселенці, мали змогу придбавати собі або будівельні матеріали, або побутову техніку. Адже вважаю, що це несправедливим. Да? Держава купила у нас зруйноване житло за 3 мільйони, я цим сертифікатом розрахувалася на 2 мільйони 600, а десь 400 тисяч. І тобто якось, ну, подвійна така обман з боку держави, намагаємося усунути.
Шлях до власної оселі починається з перевіреної інформації. Ми в антикризовому медіа-центрі продовжуємо досліджувати проблему пошуку житла для переселенців, щоб ви мали лише актуальні рішення. Слідкуйте за нашими ресурсами, щоб не пропустити нові розбори та практичні поради.